Це повноцінний гайд на, мабуть, найкращий лаунчер Minecraft. Prism Launcher можна завантажити з офіційного сайту, натиснувши Download Now, обравши Windows Installer. Або, якщо у вас піратка, з GitHub Prism Launcher Cracked. На його прикладі і буде проводитися гайд. Всі посилання будуть в описі. Тут ми обираємо під свою платформу, в моєму випадку це Windows, і обираємо Setup. Запускаємо, виконати і встановлюємо. Запускаємо. При запуску воно пропонує вам обрати мову. Я обираю українську. Далі. Тут ми можемо обрати тему собі. Тут досить багато тем, які я потім покажу, ще як встановити кастомні. Тому тут є де розгулятися. Котика, ну і власне іконочки. Мені подобається ось цей. О, і продовжуємо. Також воно вам пропонує додати обліковий зап- запис Microsoft, якщо у вас ліцензія. Якщо ні, просто пропускаємо. І так, от наш лаунчер. В першу чергу нам потрібно додати обліковий запис. Тому заход... натискаємо сюди і о, керувати обліковими записами. І додаємо офлайн аккаунт для піратки. Я от беру, закрити. От мій обліковий запис обраний. Тепер нам треба додати збірку для того, щоб, власне, пограти в Майнкрафт. І тут вже є де розгулятися. Бо Prism Launcher має дуже гнучку систему налаштування збірок. Звичайно, ви можете обрати просто звичайну версію Майнкрафту, окей, і просто запустити її. Він вам все завантажить, і ви будете грати. Перший запуск може зайняти деякий час. Але більшість з вас, звичайно, грає з модами. І в Prism Launcher є досить гнучка система встановлення збірок. Збірки підтримуються з, з багатьох платформ, таких як CurseForge та Modring, та декілька вже трошки застарілих, але теж маючих е, прикольні збірки. Я вам продемонструю на прикладі Modring. Тут є пошук, ви можете шукати по збіркам або встановити з списку найпопулярніших. Наприклад, встановимо збірку Баруку. Окей, збірочка встановилась, і от, прозапускаємо і граємо. Тепер давайте зберемо власну збірку. Знову натискаємо «Додати нову збірку» і обираємо потрібну нам версію. Також ми можемо обрати снапшоти, бети, альфи, але я візьму один крапка двадцять один крапка один.
Так, також знизу у нас є вибір лоудерів. Як то Forge, NeoForge, я продовжу з Fabric. Окей. Так, і от наша збірка. Ми її можемо перейменувати, для того, щоб її було легше розрізнити. Туторіал назву я її. Тут ми можемо обрати також їй а, зображення, якусь іконочку. Я оберу, оберу лисичку. І тепер натискаємо "Змінити". Тут нам відкривається меню редагування самої збірки. Ми можемо змінити версію, не перестворюючи збірку, а прямо в ній. Тобто я, наприклад, хочу оновити збірку до версії один крапка двадцять чотири. Я можу це зробити. Воно це оновило. Але я продовжу на один крапка двадцять один. Далі, моди. Ми можемо вручну їх перекинути. Натиснувши "Переглянути теку", і нам відкриється місце, куди можна закинути моди. Можемо завантажити моди прямо з лаунчера, натиснувши на "Завантажити моди", власне. І от це меню. Тут можна обрати платформу, з якої ми будемо завантажувати моди, з CurseForge або Modrinth. Це досить зручно. Я продовжу з Modrinth. Оберу Sodium, а, Iris шейдери, Entity Culling та FreeCore, наприклад. Також можна обрати конкретну версію мода для цієї версії. Підтвердити, перевірити, підтвердити. І воно автоматично завантажить нам також залежності для модів. Це не завжди определяється правильно, бо автори самих модів не завжди вказують в залежностях версію. Тому завжди це перевіряйте. Або принаймні тримайте в голові. Наступна вкладка — це у нас пакети ресурсів. Тут, власне, пакети ресурсів, ресурс-паки. Тут ви також можете обирати будь-яку. В принципі, та сама ситуація, що і з модами. Це стосується і шейдерів, з новим Completely Reimagined. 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 Можемо навіть написати нотатки для цього лаунчера. Цією фічою ніколи не користувався, але вона існує. Тут ми можемо подивитися світи. Тут, звичайно, пусто, бо ми їх ще не створювали, але, ну, ми можемо дивитися прямо з лаунчера. Сервера можемо додати тут, наприклад, адреса hypixel крапка нет І змінити його назву. Власне, теж з лаунчера. Тут будуть наші знімки екрану. До інших вкладок ми перейдемо пізніше. Давайте запустимо нашу збірку. І от, як ми бачимо, в першій вкладці у нас пишеться наш е, лог Майнкрафта. Навіть якщо воно за у вас е, закрите, якщо ви запускали не через це вікно Майнкрафт, ви можете знову натиснути «Змінити», і тут буде цей лог. Давайте закриємо Майнкрафт. І, наприклад, уявимо ситуацію. У вас а, крашнувся Майнкрафт, а, і ви не знаєте, з якої це причини. Або, наприклад, ви хочете повідомити розробнику мода, що в нього є баг в моді, наприклад. То ви можете натиснути клавішу «Відвантажити». Да. І це відвантажить цей лог на сайт, і воно вам висвітлить власне посилання на завантажений журнал. Що є переваги? Воно цензурує вашу, вашу особисту інформацію автоматично. Так, такі як юзер, айпішник і так далі. Звичайно, воно працює не завжди ідеально, тому іноді варто перевірити. Таким чином, ви можете надіслати це своєму другу чи будь-кому, якщо це потрібно. Що ще можна робити в кастомних збірках? Ми можемо змінювати версію модів одразу з лаунчера. Наприклад, я хочу змінити версію Sodium з версії шість крапка п'ять до версії п'ять крапка одинадцять. Переустановити. І от у нас версія успішно змінилась. Ми можемо деактивувати деякі моди, що теж дуже корисно, коли ти намагаєшся виявити, який мод крашить тобі гру. І також оновлювати версію. Можемо перевірити на оновлення, і, і от нам знайшло версію новіше. Натискаємо ОК, і вона оновлюється. В налаштуваннях Java ми можемо обрати налаштування пам'яті індивідуально для цієї збірки, які будуть мати пріоритет вищий, ніж глобальні. Тобто, коли для всіх збірок, наприклад, стоїть по замовченню вісім гігабайтів, ми можемо для цієї поставити чотири. Тепер давайте пройдемося по основним налаштуванням лаунчера. Натискаємо налаштування і перша вкладка Launcher. Тут ми можемо обрати папку, куди зберігаються наші збірки, наприклад, огляд, і ви можете обрати будь-яку нову папку. Давайте створимо, наприклад, Івайва.
Вибір папки, і вона тепер буде зберігати наші інстанси е, сюди. І також і читати звідти. Тому я зараз зміню це назад, бо в мене вже є збірки в, одно- в іншому місці. Але це зручно, якщо ви, наприклад, хочете зберігати їх на інший диск. Далі можна обрати тут же ж і інтерфейс користувача. Я змінив на темний. Як ви могли побачити, я з самого початку обрав системний, але як він мені не так сильно подобається, як темний. Також, та ну і власне інші, інше, що ми обирали при налаштуванні. Також консоль. Тут можна обрати кількість рядків, які зберігаються в ній, які ви можете побачити. І також шрифт консолі, якщо вам не подобається ванільний. Мені він, в принципі, подобається, тому я і так його і залишу. Також ви можете обрати, щоб консоль автоматично запускалася, коли ви запускаєте лаунчер, запускаєте збірку. Я так і залишаю. Далі сам Майнкрафт. Ви можете обрати ширину вікна, висоту вікна, як ви хочете. Запускати Майнкрафт в повноекранному режимі або ні. Тут ми можемо обрати власну Java. В Prism Java завантажується автоматично, але у вас є можливість обрати її власноруч. Наприклад, я оберу Eclipse Adoptium. Вам не обов'язково це робити. І тут же можна обрати, скільки пам'яті виділяється по замовченню для збірки. Я оберу собі вісім гігабайтів. Не точно, бо мені лінь рахувати. Далі наступна вкладка — це мова. Я думаю, тут не потрібно пояснювати. Змінні оточення. Вони можуть бути корисні для, для кастомних аргументів Java. Про кастомні аргументи Java буде окреме відео. Далі ви можете обрати навіть проксі. Для когось це може бути потрібно. Власне, облікові записи. Це те саме, що і тут. І A P I. Тут можна обрати сервіс вставки. По замовченню стоїть M C Logs, який, мені здається, найкращий, але у вас є можливість його змінити. Уявимо ситуацію, що ви хочете перекинути створену вами збірку своєму другу. Для цього існує клавіша Експорт. Натиснувши її, нам відкриється віконце, в якому ми можемо обрати, які файли ми хочемо експортнути. От, наприклад, я не хочу, щоб експортувалась дата, coremods, сейви, окей. І кудись на робочий стіл я її зберігаю. І от у нас створився архів, в якому всі наші файлики збірки. Для того, щоб її експортувати, ми можемо просто її перетягнути, назвати якось, мабуть, по-іншому, ім'я туторіал.
От наша збірка. Або ми можемо натиснути Додати збірку, імпортувати, огляд і так само її експортувати. Цей спосіб експорту хоч і працює, але він не завжди підходить. Особливо, якщо у вас дуже велика збірка, яка має дуже багато модів, і вона буде дуже багато важити. Тому її переслати буде проблематично. Для цього в Prism Launcher існує інші формати експорту. Наприклад, у Modrinth. Як він працює? Він шукає ці ваші моди в інтернеті, тобто на платформі Modrinth або CurseForge. І якщо він знаходить, він просто залишає посилання на завантаження цього мода. Тобто, експорт... ви експортуєте тільки ті моди, які він не зміг знайти. Може, це якісь кастомні або яких, які не залиті в публічний доступ. Натискаємо, наприклад, натискаємо ОК. Тут так само можна обрати файлики. І от ми можемо побачити, що у нас експортувалась вона M R Pack. І ми можемо бачити, що вона важить значно менше. Експортується він так само. Також у Prism Launcher є можливість встановлювати кастомні теми. І зараз я продемонструю як. По-перше, у них є офіційний репозиторій з користувацьких тем. Для того, щоб встановити їх, ми натискаємо код, download zip, і таким чином ми завантажуємо цей репозиторій. Відкриваємо. І тепер ми відкриваємо наш Prism Launcher, натискаємо теки, теми віджетів. Це основні теми Prism Launcher. Переходимо до папки Themes і просто перекидаємо всі сюди. Тепер переходимо в налаштування, інтерфейс користувача, віджети. І тут у нас є купа тем на вибір, які виглядають всі дуже по-різному. Тому тут є з чого обрати. Я оберу собі Nord, і тому що він мені подобається. І на цьому все. Також котик. Правда, це миш.